Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. У нас залишився трошки менше місяця, і церква нас вже готує до періоду покаяння, до Великого посту. І от сьогоднішня неділя, Євангеліє нас Господь показує приклад молитви. Як треба молитися і як не треба молитися. Ми, люди розумні, свідомі, і маємо вчасно свої поступки, свої думки, свої бажання аналізувати. Добрі вони, погані, що з того всього буде. Знаєте, просто бути сліпим стадом, що сьогодні нас хочуть зробити. А щоб ми були люди свідомими. Щоб наші діти були так само. Зараз це не завжди проходить, але притча сьогоднішня для всіх нас. Я часом шуткую, кажу, сьогодні кажу, у нас з вами День ангела. Ми всі з вами фарисеї. Перш все перед собою. Ну, Господь нам нагадує, двох людей показує. Один, сказано, фарисей, книжник, богослов, багатий, знатний чоловік, грамотний, значить, у всіх в повазі, в честі. Він є взірець для всіх, як треба себе вести, як треба жити. Він своїм навчанням видно своєю поведінкою. Але це так, він тільки думає. А перед Богом зовсім по-іншому виходить, що ми з вами сьогодні чули. І другий чоловік, митник. Митник. Ну, ви знаєте, що таке митники, тепер, правда, чи ні? А уявіть собі, що тоді було. Це митник збирав податок окупантам. Знаєте? Це прийшли злочинці, завоювали землю, да? Всіх принижують, вбивають, там, знущаються. І от серед місцевого населення збирають людей, щоб вони збирали податки. Уявляєте собі, як люди будуть до них ставитися. Да? Це ж родичі наші. Ми йшли в селі одного, другого, третього, правда? Чи там в місті. Всі ж їх знають. От він ходить, збирає це все. Але Господь дивиться на душі тих людей. І от одного рахують праведником, святим чоловіком, а другий страшна людина. Принижує, так, робить всякі там насильство над людьми, збирає окупантам гроші, все.
І от, але храм для всіх відкритий. Господь прийшов всіх спасти. І от він сказав, що став, значить, цей праведник, книжник, вийшов наперед, ну, щоб всі бачили. Так же чи ні? Ну як же? Як від мене навчатися, що я десь там сховаюся? Треба на відео, інтернет показати, там зробити як то, публікацію там в TikTok, як воно так називається. Так. Я трохи там, знаєте, від того відстав, не знаю, що я трохи буду придумати ті слова, ну, часом їх чую. Правда зробити, щоб була реклама там, одежі, там, якогось майна, ну, проповіді якоїсь, да, щоб всі це бачили, щоб всі від мене навчилися, так от скажу. Як я вмію гарно там шити, там, чи малювати, чи щось інше робити. Ну, хтось цим користується, щоб зробити кусок хліба, правда? А хтось, ну, показує, як має бути, нам дає еталон. От візьміть там всю історію людства, це мода. Мода, придумали, правда чи ні? От так треба вдіватися. І вже половина людей пішли туди вдіватися. Що в них нема що вдітися? Є що вдітися, правда чи ні? Але виставили рекламу, поставили напереду, значить, має, скажімо, засоби масової інформації, значить, інтернети всі, плакати там виставляють, і все. І всі дивляться. А хтось не так, що буде тоді? Я, знаєте, згадав, от вам розказую, згадав таку історію, значить, там їду, там, чи ну, коли їхав десь машиною, іде дівчинка, ну, років там 17-18. Вибачте, там на неї штани, напевно, розміру 5 на більше, ніж вона має носити. Воно все сунеться, значить. Така сама куртка, значить. Така йде вона, значить. Ну, тому що така мода. Який нормальний хлопець на неї подивиться? Вона заміж хоче, правда? Хоче бути. Але вона мода. Це ж мода. І от на розуму ж не бачиш, вона ж не думає головою, що вона себе чучело зробила. Навпаки ж воно якесь має бути. І так у всьому. Так от той фарисей став, значить, і він показує, як треба, значить, стояти там і все. Ну, у нас храм, скаже, може тісненький, то, що ви стоїте спереду, що ззаду, це зовсім інші речі. Не думайте, що там. Ну, вас поставили, вас випхали. Або ви погано чуєте, може. Хочете побачити, що там робиться в алтарі. Нормальні речі, скажемо. Але коли ми виставляємо себе отак от, і як він молиться, каже, Боже, дякую тобі. Значить, да, має бути благодарення Богові за все. Це нормальна речі, вдячність батькам, вчителям, ще там кому, да? Ну, тим людям, з якими ми пересікаємося, може навіть не пересікаємося, які, ну, щось роблять для нас добре. Да? Там водії, там, електрики, та ще там, сюди, ще там хто-небудь. Ми тим користуємося. Ми вдячні людям має бути. А як же? Так і має бути. Має бути благодарення. От він дякує Богу за що? То, що він не такий, як всі. Знаєте, кажуть, тепер каже, люди особливі, особливі люди.
Щоб якось виділити, правда, що? Виділити. От виділяє він себе, що він не такий, як всі. Каже, не каже, не вбиваю, не блуджу, не краду. Ну, те, що по заповіді. Ну, правильно так і має бути. Каже, чи як на цей, каже, митник. Каже, пощуся два рази в суботу. Ну, в суботу в нас, коли сказали, два рази в неділю. Тобто два рази в тиждень. Бачите, було. Слово субота використовується, але мається два рази. Як можна в суботу постити два рази? Щоб обід і ввечері, а ранком скромний чи як? Розумієте, два рази на тиждень. Тобто була традиція, був піст, вже тоді був. Тоді був. У нас теж при совєтах був піст, знаєте, коли? В четвер і в вівторок рибні дні були. Зробили спеціально. Спеціально зробили. Таке, знаєте, було коварство, така була підступність була. Я пощуся в ті дні. Не їм скромної їжі, правда? Ну, нормально, має бути утримання. Все. Каже, даю десятину від всього. Значить, заповідь Божа сказала, щоб, значить, десяту часть, значить, давати на храм. На храм. Не священників в Старозавітній церкві було ціле покоління було, ціле коліно було, значить, Левія, які харчували за счет інших людей. Тобто це були якісь, ну, податки були, збирали. Тобто вони мали справді служити. А в них були сім'ї. Вони жили, значить, вони за що користувалися, значить, їм все туди йшло. Це було нормально. Вважаючи сьогоднішній цей день в Європі, особливо там в Америці, протестанти, значить, там католики всякі. У них все, у них зарплата зразу йде, це десятина дає на силу, на храм. <clears throat> Але дехто тепер каже, я тепер ніхто. Щоб ту десятину собі десь там в кармані тримати. Тому що там зразу вираховують. Вираховують. Ходиш ти в храм, не ходиш. Ти причетний до тої віри, да? От давай, будь добрий. Давай на храм. Нас зараз, коли от наші храми забирають, там, знаєте, а потім ніхто не ходить. Знаєте таке? Ходять, потім збирають гроші з кожної хати. Бо коли була революція, вони всі прибігли. А їм цього не треба. Їм не треба. А треба содержати того, правда? Треба содержати. Нема кому. Значить, треба тоді збирати. У нас десятина зараз буде. Великий піст – це наша десятина з вами. Якраз там, виходить, рівно, скажімо, десята частина від року, коли ми даємо жертву свою, жертвуємо своїм там, веселим життям, так скажемо. Щось стаємо уважніше до свого життя і до свого спасіння, так скажемо з вами. І там все є, буде. І їжа, і поведінка, скажімо, і наші, значить, інтереси, все.
Каже, преподобний каже, фарисей молиться сам собі. Він думає, що він Богу молиться, він молиться сам собі. Він себе вихваляє, який він хороший. А от другий чоловік прийшов, він розуміє, що він грішник. Він грішник. Він каже, зайшов, став в куточку, він став далеко ззаді, каже. І каже, боявся навіть очі підняти на небо. Каже, бив себе в груди, там, де серце наше, там, де наші всі. Каже Господь, від серця відходять наші страсті. Всі гріхи наші відходять від серця. Каже, Боже, будь милостивий до мене грішника. Він навіть гріхи не називає. Він себе називає грішником. І от Господь що каже, який робить, каже, який суд Божий. Каже, пішов цей, каже, оправданий, а цей, каже, осуждений. Каже, хто, каже, возноситься, то Господь смирить. А хто смиряється, то Господь возносить. І так ми з вами в земному житті бачимо це часто, що навіть на собі. Тільки десь задивився, похвалився, лобом десь вдарився в стінку, правда чи ні? Або в яму впав. Вже все, на тобі. Смиряйся. І так у всьому. Так у всьому. Якщо ми будемо дійсно уважні до всього, так воно і буде. Людина, яка хвора, вона шукає лікаря. Шукає, питає, щось робить, ну, щоб бути здоровим. Ми це знаємо. А здоровий, ну що він здоровий буде йти? Руки, ноги здорові, все, очі бачать, ну що, там все, їжа травиться хорошо, правда чи ні? Що мені до лікаря йти? Що мені? Я все нормально почуваю. Це природне. Але в духовному житті, в нашій душі, в нашому розумі, в нашому серці, там наше пораження страшне, там такий рак сидить в нас. І ми цього не бачимо. І от <clears throat> ми, християни, ну, слава Богу, йдемо в храм, ми це бачимо. Може, не так, як треба, може, ми в чомусь оправдовуємо, що ми здорові, насправді нас там, знаєте, нас тільки зачепи. Знаєте, як от, ну, я знаю, що ви всі любите зуби лікувати, правда? Вам дуже подобається. От приходимо до лікаря зубного, знаєте, а він там подивився, ну, що він ще побачив, що там робиться, а ще бере такого гачка, значить, і там починає там. І раз, ми ж підскочив, правда? Що там? Тому що там є гній, там є болячка, там є хвороба, правда? Або рука, вроді рука не болить нічого, раз, задавить, заболіло. Ага. Тобто, знайшли, да, де там місце, самий центр тої нашої хвороби. І що треба робити? Треба лікувати. Каже лікар, каже, у вас нормально, нічого страшного немає, каже, треба робити масажі, каже, щоб все розбіглося, да? Або там запломбувати, все буде хорошо. А ми ж боїмося. Проходить місяць, два, три, каже, вже зуба треба рвати, і вже зуба не буде. Вже треба, каже, різати. Можна було масажем розвести, да, ці органи, ці проблеми. А тепер все. Каже, вчора на курорт, а сьогодні на стіл операційний. Тому чому? Тому що ми порахували, що ми ще здорові. Лікар побачив, але він нам сказав, він же нас не заставить, правда ж? Що сьогодні по-іншому є.
Каже, вам треба робити операцію. Каже, я поїхав, ну слава Богу, ну. Лікар каже, дайте, що совість трохи мало. Порізали, а там все нормально. Знаєте, правда що? Конвейер. Конвейер. От у нас є оця хвороба, а ця хвороба яка? Сребролюбія. Ми зараз знаєте, такі, що вони стоять там на чергу, значить, хто буде на операцію, хто буде оперувати. Тому що. Так. І це ж хто? Це ж християни. Це не хтось приїхав звідкись там, розумієте? Це самі це робимо. Пам'ятаєте, така історія за одного лікаря, який... Це в нас в Україні було. Років вже, може, 20 було назад, я пам'ятаю, розказували, значить, весь час, значить, був дуже гарний спеціаліст. Ну, тобто він брав гроші, але він робив свою роботу. Бо сьогодні, знаєте, багато аферістів. Наговорить тобі, наобіцяє потім. А це знав свою роботу, робив. Але робив себе. І якась там був хірургом, значить, була нужда, значить, каже, шукайте родичів, каже. Все, роблю операцію. Але знаєте, що таке хірург, да? Це аварія, це якісь травми, треба терміново робити. Тому що може бути пізно. І знову прийшли юнака молодий, значить, розбився на мотоциклі, значить. Прийшли в лікарню, а лікар там терміново, каже, аварія була. Шукайте родичів, каже. Шукали, шукали, та й не знайшли. Нема. І от лікар йде там по коридору, і вже того хлопчика везуть. На катафалці, значить, на коляску вже везуть туди в морг. Просить накрити, він відкриває, а то його син. Брав 2, 3, 10 років, да? А хтось, можливо, і не вижив, так само, як його син. Тепер на тобі. Заробив? Для кого ти це все брав? Для себе чи для дитини своєї? І що тепер пам'ятку поставиш за 5 тисяч євро, да? На могилі. За тих людських сльоз, що ти з них брав, правда чи? От і все. І це, слава Богу, що так ще стається. Тому що це Господь дає, скажімо, ну, наказання в цьому житті, ще земному. Бо що не сталося, це було б ще хуже. Ми просто навіть це не розуміємо, кажуть, вони там живуть, там розкоші свої, да, все хорошо. <laughs> Це страшно. Тобто вони люди хворі, вони цього не бачать. Цього не бачать. Святий Ніколай Церкви розказує таку історію, коли зайшов в лікарню для душевнохворих. Там був у нього знайомий лікар, каже, ходимо, каже, а там, значить, клітка, там в клітці сидить хворий, самі такий буйний. Коли я підходжу, каже, як тобі тут, каже? Як мені тут з тими, каже, нормальними? Як мені? Він вважає себе нормальним. Розумієте як? Отакі ми є з вами. Ми здорові, нас нема. Зачіпиш, зразу воняє, правда що? А так, я смиренний, я хороший, чоловіка слухаю, на роботі там то роблю. Куди не возьми?
А 2 роки не милися. І цього не бачить навіть. Так що, <clears throat> дай Бог, щоб дійсно, якщо ми навіть і щось не бачимо, то будемо як той митар. Стояти, це ж приклад молитви. От я не бачу. У нас найбільший гріх — це ми свої гріхи не бачимо. Не бачимо. А там бачать. Якось я слухав одну таку історію. Це описує сатаніст. Сатаніст пише. Ну, він став потім, покаявся за що. Він каже, він там, видно, мав якесь високе посвящення вже. Це все. І каже, що я, каже, коли ходив, я бачив християн, каже, бачив. Вони світяться, каже. Їх видно зразу, каже. Вони грішні, да, але на благодать хрещення ми молимося, ми каємося, ми освящаємося. Каже, зразу видно, каже. От видно буде. Як буде, коли буде, зараз нас через тиждень буде, через 2 неділі буде страшний суд, неділя буде. Там зразу розділять. Зразу буде видно. Чому? Тому що на душі, на тілі все воно відіб'ється. Хіба не видно, що людина курить, правда чи ні? Видно, підійшов, запах йде. Почув, як вона говорить, правда? Зразу зрозуміло, що говорить. Так що все. І ми себе цього не бачимо в собі цього гріха. Але коли будемо це повторяти і будемо себе таким усвідомлювати, тому що ми, знаєте, часто себе міряємо з Іваном, з Петром, з Марією. Я не такий, як Іван, як Марія, як Микола, да? Я не такий. А ти подивись, який ти, який святий Миколай, наприклад. А ще точніше, який Господь Бог. Це ж нам взірець. Каже, Господь каже, будьте совершенні, як Отець ваш небесний совершенний. От куди ми маємо дивитися. І коли подивимося туди, то ми нищі і страшні, і, вибачте, і не знаю, що там є. Самі-самі, навіть святі себе побачать, знаєте, якими в світлі Божому. Але Господь нас освящає, і Він нас приймає, Він нас приймає, Він нас не гнушається. Він взяв нашу природу на себе. Сьогоднішній день, ще попадає у нас ця неділя, неділя новомучеників сповідників русських. Це наша історія. Наша історія, наші землі. Ще зовсім, скажімо, люди, які ще, можливо, багато з нас ще їх знали, які це все переживали. 100 років буквально. І, що дивно, значить, оця історія гонінь, вона повторюється майже, значить, рік в рік через 100 років. Візьміть. 17, там, 20, 21, 20. Ще, напевно, ще буде 27 і буде 37 рок. Ну, хто ще доживе, я, може, не доживу. Все. Доживе, ще побачите. Це, як, знаєте, хтось запрограмував. Тоді робили репетиції, тепер воно якби це все повторяється. Хто це робить?
Це люди, які забули за Бога. Забули. Що в них той самий образ, що і в інших людей. Що в них той самий паспорт, що і в них. Не роблять себе якоюсь кастою високою, да? Тому що вони багатші, що в них там більше вони патріоти, ще там якісь вони ще. Це ж, уявіть собі, тоді в ці часи, це ж дотепер, там, знаєте, всяке там в світі є, а це ж була державна релігія. Це сьогодні те саме робиться в Греції. Те саме, православна держава. Пасху не святкують, не святкували, розумієте? В православній державі. То кого вони слухали? Євангелія. Своїх там архієреїв слухали. І тоді було. Зробили бунт, зробили ту революцію. І що сталося? Люди ж хотіли, значить, щоб щось була переміна, правда? Що сталося? Кров'ю залили землю. Вони потім всі були не раді ті патріоти, ті герої, що вони дійшли. А вже було пізно. Вже механізм запустився. І от люди, знаючи це, бачачи це, вони знову те саме повторяють. Чому так? Тому що в них той самий дух остався, він нікуди не дівся. Як коли Господь його <clears throat> обличав фарисеїв книжі, каже, ви, каже, ваші, каже, робите, каже, крушаєте раки, каже, гробниці, каже, святим, каже, пророкам, каже, а ваші батьки, каже, їх зробили, все робили, каже. Тому що ви, каже, свідчите, що ви, каже, їхні діти. Ну, не по плоті діти, а по духу, перш за все. Ви такі самі, тільки ви цього не бачите сьогодні. Ваші батьки тоді те робили, а ви сьогодні те робите. За Захарію сказав, за Яна Хрестителя сказав. Він за себе ще, можливо, тоді не сказав, але вже він же знав, що у них там було на думці. Тому що воно їх облічало. І так тоді було. І ми, ну, от дивіться, сьогодні апостол читається. Ми вам про це з часом нагадуємо. Каже, всякий, хто захоче жити во Христі благочестиво, буде гонімий. Хто захоче. Ти таки подумав, вже не буду пити, не буду обманювати, да? Буду молитися, буду в церкву ходити, да? Буду жити тим, чим доволі, да? Не буду світло красти, там, чи Господи, що-небудь таке, як Господи вже немає, вже все розікрали. І все, вже тебе починають грузити. В сім'ї, в колективі десь там. Ти не такий, як всі. Не такий. Ми всі одинакові по природі, правда, але ми всі маємо особистість. Ні одної людини в світі немає одинакової, навіть по клітинках, навіть. От спочатку пальці робити, немає ні одної. Що там тих багато? Це ж мільярди людей.
Ми всі різні, але ми всі діти Божі, одного Бога. І для всіх Господь нам дає Царство Небесне. Так що ми маємо якось жити в мирі, не потакати страстями, прихотями якоїсь там кучки людей, да? Хоче керувати всім світом. А законом Божим керуватися. Якщо хтось нам від цього відлучає, то ми маємо за це стояти, маємо не боятися. Як апостол сьогодні нам каже, хто каже, нас відлучить від любові Божої? Каже, скорб, тіснота, гоніння, глад, вбивство, тюрма. Що? Каже, навіть ангели, каже, не можуть нас відлучити. От яка в нього була віра, і як він нас вчить. Як він нас вчить. Так що будемо готуватися до того, що якщо ми дійсно хочемо, ну ми вже в своїй присутності в храмі вже казав, що ми хочемо бути жити в Христі благочестиво. Але життя це має бути в церкві, церкві Христової. Коли в церкву піднялися, значить церкву, Господь сам сказав, ворота пекла не здолають. Що хочеш будуть робити? І тепер вже всі часи були гонителі перші імператори, 3 століття наші. Уявляєте собі, я не претендую на точність, але, по-моєму, було в тоді ж Римській імперії 100 мільйонів людей. То імператори язичники знищили 40 мільйонів. Може, навіть більше. Майже половину. Деякі вели себе чесно, справедливо, були віддані державі, воювали, захищали. Тільки не хотіли вірити в бісов і нечисту силу. Вони знали, що вони є, але вони хотіли їм поклонятися. Всього на все. Це є розум, да, в тих людей. Ну, що він робить? От нам сьогодні закон дозволяє вірити як хочеш, або не вірити. Да? То чому мені має хтось нав'язувати? Я вам не нав'язую. Розказати те, що є. Хочете, слухайте, можете потім припитатися. Не зрозуміли, да? Розумієте? Хто сьогодні на базарі, хто сьогодні з ранку або ще з ночі в інтернеті сидить, там, щось там дивиться собі. Може, щось корисно, може нас там побачиться. Де немає свободи вибору. А чому мені нав'язують? Да. Що це робить сьогодні насильство робить? Тому що немає віри живої. Тому що людина себе вважає, ну, грамотнішою, ще там якої. Хоче всім навчити так, як вона рахує потрібним. Так не може бути. Господь на нашу свободу не посягає. Ми маємо її цінувати і цінувати перш за свою духовну, релігійну свободу. А то нам хочуть взяти її під контроль. Як можна душу контролювати? <clears throat> Як?
От людина лежить, спить. Да? Ми дивимося, лежить людина. А друга людина мертва лежить. Дивимося, теж лежить. Ми розбираємося, де жива, де мертва. Не видно, правда ж? Але ж в одному тілі є душа, а в другому немає. Як вона там відділилася, правда ж? Скальпелем чи чим? Чи вакуум, яким витягнули? Чим? Правда? Господь дав туди душу, дав життя. І він її забрав. І хто на це може вплинути? Так що будемо про це пам'ятати, будемо твердо стояти, скажімо, в своїй вірі, тому що ті люди, які відстояли свою віру для нас з вами, передали нам її. Вони вже, скажімо, вони вже радуються. А хто її гонив, хто її притісняв, де вони? Ну, не знаю, де вони, але я б не хотів бути. І вам не раджу бути. І вам не раджу це. Так що будемо про це пам'ятати і будемо мати, скаже, як кажуть святі отці, каже, добрі діла фарисея, і в храм ходити, і молитися із правдою ззаду, і давати жертву, коли там треба, якщо ми можемо щось дати жертву. Добре? Але не гордитися. Там будуть вибори, я дам. Щоб всі побачили, що мене вибрали, правда ж? А потім все, відіжму. В 100 разів більше. Розумієте? Ні. Ми зробимо по любові, і тому, що ми маємо. От душі все віддаю. Та може мені шкода, може. Ну, шкода тобі не віддавай. Віддай поклонами, добрим словом, да? Прости комусь борги свої. Його. Може так, правда? Вони віддасть. Господи, я... Все, хай буде. І будемо мати смирення митаря. Знати, що ми грішники, перед Богом всі абсолютно. От ми ж маємо відчуття, правда? Ми посповідалися, покаялися, виходимо. Грішний. Точно грішний. А комусь скажеш, ти грішний, ти... Лучше би не казав, правда? Воно зразу проявляється. Чи є смирнослов'я, правда, чи є дійсно сильне почуття. Отак. Так що нам наука духовна, вона буде постійна і буде вона у вічності. Будемо вчитися, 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 але будемо радіти, якщо ми сьогодні з вами вистоїмо, витримаємо те, що Господь нам сьогодні посилає. І нам є сьогодні приклади з історії, з усього, із Євангелія, і з нашого життя, земного життя. Так що будемо вірними, будемо пам'ятати, що нас на землі не райське життя, але якщо ми в Церкві Божій, то ми вже Царство Небесне. Ми в Царство Небесне, тому що це небо на землі. Будемо цього триматися і благодарити Бога за все, що Він нам дає, і бути йому вірними. Храни вас Боже.